Що робити, коли діти не хочуть ходити до храму? Дорогі мої, це часто мене як священника запитують. Для глибоко віруючих людей справжньою проблемою стає те, що їхні діти, до виховання яких було докладено всіх старань, підростають і заявляють, що не вірять у Бога або не будуть ходити до церкви. У батьків одразу ж виникає запитання, що сталося, де ми схибили у вихованні, як заохотити, змусити свою дитину знову відвідувати храм. За недовгу практику священичого служіння, приблизно вже 20-й рік, мені довелося чути такі розмови неодноразово. Це далеко не поодинокі випадки, а загальне явище. У пошуку розв'язків такої проблеми, очевидно, слід рухатися від кожного конкретного випадку втрати віри у дитини, бо причин може бути безліч. Напевно, кожний випадок треба розглядати індивідуально. Не йдеться тут про ті випадки, коли дитина не перейняла досвіду літургійного життя, не ходила до храму, не чула про Бога. Тут кажуть, що як був малим, постійно ходив, а зараз став дорослим, каже, і крока до храму не зробить. Тут брак віри, природнє продовження домашнього егоїзму, в якому особа виросла. Але що ж сприяє тому, що не вірять ті, що виросли у родинах з глибокою духовною традицією? Тут мусимо собі підмітити, що виховання хоч і є важливим, однак не вирішальним у формуванні людини. Кожен має своє его і в умовах вільного вибору може обирати зовсім не те, що його батьки. На особу впливають не тільки батьки, але й школа, середовище ровесників, масові культурні віяння і тому подібне. Вплив середовища. Іноді причиною втрати віри у дитини чи юнака може бути середовище, в якому вона перебуває, або нове, до якого починає належати, наприклад, при вступі на навчання і так далі. Для юнака, який ще не до кінця сформований, важливою і впливовою буде та група людей, які він віднаходить і реалізує себе, до якої прагне належати. Щоб бути прийнятим, юнак готовий жертвувати навіть найбільш усталеними принципами.
Дуже важливо в такий період дати молодій людині зрозуміти, що вона є особистістю і повинна мати свої пріоритети і цінності, і не діяти, говорити, думати та як усі, бо поведінка як усі позбавляє оригінальності. Спільноти мають у такому віці глобальне значення. Вони стають осередками однодумців, і саме тут люди не бояться бути самими собою. Тому так важливо, щоб ці спільноти були здоровими і ґрунтувалися на здорових спільних інтересах. Брак аскези в житті. Другою причиною є брак аскези у житті молодих. Загалом в житті, особливо в житті духовному, дуже важливою є здатність бути аскетичним, вміти відмовити у приємному, брати відповідальність за свої вчинки, виконувати щось терпеливо, багаторазово і не за гроші. Дуже тут важливо, бо батьки самі дуже шкодять дитині. Підеш до храму, а я тобі морозиво куплю, то якщо маленьке. Підеш до храму, а я тобі 50 гривень, а я тобі 100 гривень дам за це. Потім, дорогі мої, там уже вертольота треба буде купляти. Щоденний духовний розвиток неможливий без аскези, бо завжди будуть приходити кризові моменти. І лише ті, хто в якийсь спосіб практикує аскетичну поведінку, зможе перетерпіти і не зневіритись. А чим, власне, є аскеза щоденного життя? Іспит совісті, регулярна молитва, піст, планування дня і реалізація плану, організація часу, відмова у приємностях заради якоїсь важливої справи. Треба вчити дитину малою, щоб вона якусь пожертву склала. Вона заробила якісь гроші перші. Скажіть, що навіть в Біблії написано, що завжди перше жертвували Богу. Хай не все, хай трішки, але хай воно вчиться з малої дитини там на тацу кинути чи в скриньку запхати, а не тільки все собі і собі. Іноді буває, що молода особа не стільки втратила віру, як не може собі зарадити у розвитку духовного життя.
Тут треба зустріти третє, наступне, зустрітися з особою, а не знанням. Ще однією можливою причиною втрати віри є те, що юнаки чи дівчата виховуються у середовищі передавання правд віри, а не живого свідчення віри. Для молодого покоління набору етичних правил або релігійних культових обрядів давно вже не вистачає. Що старші приймають як норму, молодь ставить на шальки терезів і під сумніви. Молоді не робитимуть чого-небудь, якщо не розумітимуть навіщо. Навіщо ходити, як ходять батьки до храму, якщо це ніяк не впливає на їхнє життя? Або ще з малої, що мама за ручку дитину тягне, а тато сидить у хаті. А дитина вже хоче бути такий, як тато. Коли мама запитала, чому ти вже хочеш бути таким, а тоді вже не треба буде ходити до церкви. Молодим передають систему релігійної поведінки, а заторкнути їх може лише зустріч з живим Богом. Не канони і звичаї, а глибоке внутрішнє переживання присутності Бога тут і тепер у моєму житті. Я коли сповідаю молодь, коли вони там пропустив храм, не пропустив молитву, дорогі мої, розумію, що ви не кожної неділі будете ходити, але десь колись. Уяви собі, ту боротьба йде за твою душу. Ангел один, ангел світлий, ангел темряви. Ведуть боротьбу за твою душу. Закрий очі, уяви той момент. Хто переможе, котрий ангел? Ти не пішов до храму, хто втішився, а кого ти засмутив? Нехай собі це допоможе не тішити темного ангела, а цього ангела, якого ти при хрещенні отримав. Так само з молитвою. Та не мусиш усі ті молитви, які ти знаєш, ходячи, сидячи, лежачи, та перехрестися, та просто скажи своїми словами: дякую тобі, Боже, поможи мені, Боже, прости мені, Боже. 6 слів, а вони можуть більше мати значення, чим ці всі молитви. Дорогі мої, не заставляйте так конче дітей клячати по півгодини, як і ми. Хай стоїть, хай сидить, але головне, щоб, як кажуть, було у присутності Бога. Коли віра стає фанатизмом, це справді складно, але причиною втрати віри в дитини, яка виросла, може бути те, що в неї просто не було релігійної свободи вдома. Не йдеться про те, щоб релігійне виховання залишити на волю випадку. І не про те, щоб хрестити дитину тоді, коли вона собі сама зможе обрати релігію.
Проблема починається тоді, коли релігія стає не фундаментом родинного життя, а набирає нездорових фанатичних форм. Між релігійним вихованням та життям виключно в рамках церкви і церковної спільноти є велика різниця. Тоді, коли дитина брудна і занедбана, бо батьки не мають на них часу через те, що постійно в храмі, або беруть участь у тисячах набоженств, це не релігійне виховання, а вияв фанатизму. Мусимо розуміти, що змушувати дитину ходити до храму або все її дозвілля робити релігійним може закінчитися трагічно. Не заставляйте годинами клячати, годинами в храмі бути, проще ходити. Найважливіше – свобода. Насамкінець, дорогі мої, слід ще раз підкреслити, наскільки важливим є релігійне виховання дітей у свободі. Читаючи Біблію, розумієш, наскільки важливою для Бога є наша свобода і те, щоб ми шанували як свою свободу, так і ближнього. Тому батьки мають шанувати свободу своєї дитини у її відносинах з Богом. Доцільно тому у різному віці давати дітям відчути свободу. Це не означає взагалі не говорити про Бога. Дайте, хай воно самовчиться. Не заставляймо. Оця свобода вибору. Якщо ж дитина, яка подорослішала, все-таки не ходить до церкви, не зважаючи на віруючих батьків, слід усвідомити собі наступне. По-перше, це його право. Бо Ісус каже, якщо хочеш, то ходи за мною. Ось чого Бог хоче. А ми хочемо дитину заставити, чоловіка заставити. Ми би всіх заставляли. А Господь не хоче насильно нічого. Якщо хочеш, то ходи за мною. Так пробуємо і ми дітей. Дитино, Ісус каже, якщо хочеш, то ходи. Він радо тебе чекає. Якийсь такий спосіб шукайте, а не бичом заставити. Як би це не було боляче і жорстоко, однак кожен з нас проживає своє життя сам і сам за нього відповідатиме. Можна зробити все можливе, щоби допомогти. Але неможливо жити замість когось. Якщо чітко собі це пояснити, то зникне хибне відчуття провини за вчинки ближніх. Іноді любов проявляється в тому, щоб дати можливість піти, як це зробив милосердний батько із їх притчі. Бачите, не зупиняв їх, Дай мені половину мого майна. Дає йому. Не каже, ти не заробив. Раз так хочеш, я тобі нічого не дам. Бери, іди, ти відчуєш сам, що це таке бути без батька. Я вірю, повірте, маю двох синів, 20 років. І теж, здається, багато різних ситуацій. Але даю цю свободу вибору. Все одно показую. Хочеш свободи – май. Хочеш працювати – працюй. Але пам'ятай, я є. Як щось не так, я завжди готовий тебе підтримати. Я готовий відкрити тобі двері, підставити своє плече, не ногу. Це данина свободі дитини і батьківська любов. Хоч як це неймовірно складно би не було. Я навіть такого прикладу вам наведу. Коли він отримав першу зарплату, і я йому говорю: дитино, може, щось на церкву пожертвуєш? А він вже плани мав багато чого купити собі. Каже, а може з другого? Ні, пам'ятай, з першого. З першого завжди перше віддавали Богові. Бог тобі поверне. А як щось тобі не стане, я тобі допоможу, але ти віддай своє. По-друге, Бог найкращий батько, і Він пильно буде дивитися за кожним, хто заблукав. Бог значно більше любить твого сина, ніж дочку, ніж ти сам. Не будьмо, я кажу, гіршими, не знаю за кого. Бо каже, якщо ви, бувши злі, вмієте давати дітям добрі дари, то скільки Отець Небесний дасть тим, які його просять. Ви просіть у Бога за дітей, а Бог сам подбає, як їх урятувати. Бог не хоче смерти грішника. І наостанок. Терпеливість і безперервна молитва за навернення можуть тут допомогти. Ось що насправді може допомогти. Не сварка, не крики, не гнів, бо самі нагрішите і їх доведете до гріха, а воно запреться, може й пішов би до храму, але покаже вам, що ви на нього вплив, що ви вже ним не будете керувати. Хочемо, щоб наша молитва діяла блискавично, а Бог хоче навчити нас чекати і ніколи не втрачати віри у Його милосердя. Бог знає, що і коли зробити. Наше діло молитися, просити, а коли дати – це вже Божа справа. Не сідаємо і не займаємо місця Божого. Ніхто з нас, дорогі мої, не любить кричати на дітей, але для більшості з нас це неминуче. Незалежно від того, наскільки хороші наші діти, чи які хороші ми, як батьки, зрештою діти роблять помилки. Коли це станеться, ми сподіваємося, сприйматимемо це спокійно. Але коли повинні дисциплінувати наших дітей, незалежно від того, чи ми тихо докоряємо, чи підвищуємо голос, щоби донести свою думку. Крик на дітей ніколи не приносить задоволення ні батькам, ні дітям. Це може призвести до образливих почуттів і створити стрес у стосунках. Коли ми кричимо, наші діти можуть відчувати, що ми їх не розуміємо, або що ми несправедливі, або вони можуть почуватися винними і думати, що ми сприймаємо їх інакше через їхні помилки. Тому, коли ми кричимо, дуже важливо впоратися з наслідками так, щоби показати нашим дітям, що ми завжди будемо їх любити та підтримувати, незалежно від помилки. Ось 4 речі на кінець, які потрібно зробити після того, як ви накричали на своїх дітей. Скажіть їм, що ви їх любите. Ваші діти знають, що ви їх любите, і вони люблять вас. Однак після того, як ви накричали на дітей, і ви, і вони можуть ставити під сумнів почуття один одного. Після цього важливо ще раз підтвердити дитині, що ви її любите. У багатьох ситуаціях, мабуть, доцільно почекати, поки емоції вщухнуть, щоб ваша дитина могла почути вас з більш відкритим серцем. Другий, покажіть їм, що ви їх любите. Це може бути так само просто, як зайти в кімнату вашої дитини, обійняти її і піти, не сказавши ні слова. Або це може бути пов'язано з причиною, чому ви дисциплінували свою дитину. Наприклад, якщо у ваших дітей були проблеми через те, що вони не прибрали свою кімнату, ви можете піти та витратити годину, допомагаючи їм навести порядок. Якщо ви не знайомі з 5 мовами любові, приділіть кілька хвилин ознайомленню з ними та визначте, якою мовою любові розмовляє кожна з ваших дітей. Третє. Приготуйте їх до відповідальності. Без відповідальності поведінка не зміниться. Якщо ваші діти мали проблеми через безлад у кімнаті, перевірте, чи вони прибрали її. Якщо в них у школі виникли проблеми, надішліть електронного листа вчителю, щоб дізнатися, чи проблему вирішено. Якщо ваша дитина знає, що її буде притягнуто до відповідальності, то швидше за все ваша дитина швидко вирішить проблему та не повторить помилку знову.
Подальше спостереження також дає вам можливість похвалити дитину за правильну поведінку. Четверте, рухайтеся далі. Ваші діти повноцінні люди. Не дозволяйте їм визначати себе через неправильний вибір, який вони роблять. Перейдіть до іншої теми. Якщо вам довелося докоряти їм за поганий вибір вдома, запитайте їх, як справи в школі. Якщо ви були засмучені через те, що вони не виконали домашнє завдання, почніть розмову про футбол або інше заняття. Це допоможе показати, що ви дбаєте про них загалом і що ви не визначаєте їх на основі їхньої останньої помилки. Напередодні, дорогі мої, попередьте дитину, що завтра неділя. Меншому малюку можна це сказати перед виходом. Пристосовуйте свій лексон до потреб вашої дитини. З того, що я пам'ятаю, мої діти ходили до Бами або до Амінь. Дитина однієї з читачок ходила до Алелуя. Звісно, я використовую також слово «церква». Спілкуйтеся, як хочете, лише би домовилися. Дитині не подобається бути здивованою. Не обманюйте себе. Йти до церкви для неї не прогулянка мрії, хоча з часом так буде. Представте дитині похід до церкви як велику відзнаку, честь і нагороду. Ми часто розповідаємо про літургію як про зустріч із другом. Ми підкреслюємо, як ми пишаємося тим, що дитина хоче піти з нами. Хвалимо будь-яку зрілу поведінку. У підсумку ми поводимося як батьки, які чогось навчають дитину через такий похід. Служба Божа сповнена фантастичних речей. Для деяких з них варто підготувати. Молодшому розкажіть про дзвіночки і що він зможе дати священнику гроші на тацу речі. На жаль, для них це головний пункт програми. З трохи старшими дітьми не полінуйтеся послухати Святе Євангеліє, розкажіть дітям, про що сьогодні Ісус розмовлятиме з нами. Я пам'ятаю крик мого сина, коли у віці майже 4 років він нарешті докумекав: «Мамо, той пан читає те, про що ти мені розповідала», радісно закричав він. Неправда, що дитині в церкві нічого не розуміє. Вона розуміє більше, якщо, дорогі батьки, ви постараєтеся.
Гаджети до церкви, брати чи не брати? Ого, чого тільки я не бачив в церкві. Поліцейські машинки з сиренкою, ляльки, які плачуть, брязкальця, що грають, і справжню вечірку з попкорном. Я вже не кажу про смартфони. Не беріть цього. Шановні, дитина – це дитина, звісно. Візьміть воду для малюка. Я також брав з собою щось перекусити, якщо після одної служби їхав на другу. Найчастіше це була якась канапка, якесь печиво. Це було швидше спокійне заняття під час проповіді, ніж реальна потреба в їжі. Можна і навіть треба взяти з собою. Наприклад, соску або підгузник, нічого більше. Даю вам слово, дитина переживе цю годину. У віці приблизно 2 років дайте дитині інформацію. Вона вже настільки доросла, що в церкві не буде їсти пити. Насправді, навіть якщо ви на службі чудово даєте собі раду без гаджетів, то знайдуться інші діти з плюшевим ведмедиком, лялькою, соком або жуйкою. Ось чому так важливо, аби ваша дитина знала, що дозволено і що не дозволено в церкві. А що дозволено? Ви можете інвестувати в аксесуари, які природно носять до храму, книжки з молитвами для дітей або кольорова вервичка. Дитина може спокійно розглядати її під час проповіді. Мабуть, немає кращої картини, ніж донька, яка з серйозною міною збирається до церкви. Навіть пізніше, користуючись книжкою, вона почувається зрілою. Добре буде запланувати сімейний вихід достатньо рано, щоби спокійно підготуватися, одягнутися і взяти все, що буде потрібно. І водночас йти досить повільно, щоб увійти до церкви за кілька хвилин до служби. Так, ця повільна прогулянка найважливіша. Пам'ятайте, не приходьте до церкви на 15 хвилин раніше, тому що для маленьких час дуже довгий. Ви хочете помолитися перед службою в тиші? Краще це зробити вдома. Найважче я залишив на кінець. Справа в тому, що немає такого, як спокійно вийти з дитиною до церкви. Протягом багатьох років я думав, що тільки в моїй сім'ї стаються речі перед виходом на службу за межі фільму жахів. За загадкових обставин раптово зникають речі, і сім'я божеволіє. Зникла парасолька, раптом усі хочуть туалет, невідомо хто і де поклав ключі. Потім ми плавно переходимо до перших слізних сцен за участю наймолодших учасників церковного дійства. Незабаром їм починають вторити старші, а ти скрегочеш зубами, кричиш, і диво, що не доходить до рукоприкладства. Що більше у нас було дітей, то більше гардебарон.
Це було зовсім не смішно, і це ставалося в найменш очікувані моменти. Пам'ятаю, як мені було соромно, що я не можу дати собі ради. Важко було стояти перед вівтарем, знаючи, що саме сьогодні сімейна ідилія розпалася. Віра в Бога також означає усвідомлення існування зла. Мені здається, що сім'я у церкві – це така потужна сила, що сатана шаленіє, а частина його люті, на жаль, припадає нам. Це усвідомлення сильно все полегшує, дозволяє швидше вгамуватися, вловити відстань і баланс. Мені дуже допоміг один священник, даючи зрозуміти, що не тільки я борюся з недільним Армагеддоном. Якщо у вас теж так, не знеохочуйтеся, так буває. І ці недільні конфлікти стаються не тільки у вас. Опануйте емоції, тихо прогулюючись, ідіть до церкви, усміхніться дружині, чоловікові та дітям. Зрештою, насправді нічого не сталося. Навіть якщо ваш син марширує у двох різних туфлях. От життя. Ви родина, і у вас потужна сила, а завдяки спільній службі Божій ви відчуєте величезну благодать. Жоден з вас окремо не має такої сили, яку ви маєте разом як сім'я. Це моє внутрішнє і дуже сильне переконання. І тримайтеся цього. Усвідомлення єдності і сили в сім'ї, яка йде на службу Божу, дозволяє подолати всі труднощі. Отже, чим озброїтеся, коли йдете із дітьми до церкви? Терпеливістю, дорогі мої, терпеливістю і великою терпимістю до власних емоцій. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Я уділяю благословення, а ви напишіть імена своїх дітей під благословенням і свої думки висловіть, як у вас це получається. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!